Хочу працювати в IT. Кажуть, там все дуже перспективно, зарплати хороші і ком'юніті безмежне та круте. В цьому відео ми розберемо, з чого почати свій шлях в IT, де вчитися, як шукати роботу та які перспективи від неї очікувати. З вами Анна Пацан, HR-директор Web3 університету LearnToEarn.Global. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, дізнавайтесь більше та живіть краще. Отже, що потрібно знати бажаючим поринути в безмежний IT-простір та стати в ньому успішним, затребуваним фахівцем? Найперше, давайте розберемося, які бувають IT-компанії. Умовно їх можна поділити на продуктові та сервісні. Продуктові IT-компанії створюють власні продукти, це може бути застосунок, гра, платформа для бізнесу чи кінцевого користувача. Така компанія має свою команду та реалізовує продукт від ідеї до кодування і випуску на ринок. Продуктові мастодонти IT-галузі – це Google, Microsoft, Samsung, Meta, а в Україні EvoPlay, Ajax, Genesis та інші. Спеціалісти в таких компаніях часто закріплені за певним продуктом. Сервісні IT-компанії надають послуги переважно для бізнес-клієнтів. Такі компанії можуть займатися розробленням застосунків, бізнес-аналітикою та підтримкою інфраструктури. Спеціалісти тут залучені в різних проєктах від різних замовників. Відомими сервісними компаніями є EPAM, SoftServe, GlobalLogic та інші. Як в продуктових, так і в сервісних компаніях є технічні та нетехнічні позиції. Тобто спершу вам потрібно ідентифікувати свої бажання та вміння. Хочете бути розробником та писати код, або ви більш гуманітарна особистість і цікавитеся SMM або піаром. Чи можна влаштуватися, якщо немає досвіду? Зараз компанії готові наймати технічних спеціалістів без досвіду роботи або тільки після стажування. Але від вас потрібні висока вмотивованість, основні технічні знання і навички та прокачані soft skills. Звісно, розпочати доведеться з junior-позиції. Крім того, раджу спробувати себе в якості стажера. Їх, звичайно, часто залучають до чорнової роботи, але й дають можливість розвинути свої навички під менторством досвідчених спеціалістів. Стажування – це можливість показати себе компанії. Ви отримуєте зворотній зв'язок, тестуєте знання на конкретних завданнях, практикуєте роботу в команді. А набутий досвід допоможе вам просуватися на вищі позиції. Що стане для вас перевагою на старті кар'єри в IT? Перше – це знання англійської мови. IT – це відсутність кордонів та будь-яких перешкод. У 95% випадків це віддалена робота, в якій задіяні представники різних національностей. Англійська мова стала універсальною для комунікації з колегами та представниками бізнесу по всьому світу. Робоча документація найчастіше також ведеться цією мовою. Друге – зацікавленість і вміння вчитися.
На старті обсяг знань і вмінь обмежений, але є чудова можливість бачити свої прогалини та вчитися у колег. Тоді можна досягти швидкого зростання у кар'єрі. На яку зарплату розраховувати? За даними сайтів пошуку роботи, початкові позиції в українських IT-компаніях отримують від $400. Оплата роботи джуніор-розробника становить біля $1000 на місяць, а фахівці middle рівня оцінюються від $2000. Сеньорам же і керівним посадам готові платити 8, 10 і більше тисяч доларів. Якщо мова йде про міжнародні компанії, то в них є можливість розвинутись до фахівця за десятки тисяч доларів на місяць. Тож, як кажуть, є до чого прагнути. І найголовніше – де вчитися? Щоб підготувати себе до роботи в IT, варто обирати у вузах технічну спеціальність, а саме програмну чи комп'ютерну інженерію, комп'ютерні науки, прикладну математику, системи штучного інтелекту. Але, як показує практика, щоб потрапити в індустрію, зовсім не обов'язково мати профільну вищу освіту. Цілком достатньо якісних професійних курсів. Щоб вам було легше підбирати собі курс, раджу переглянути вакансії, які викликають у вас інтерес. В описі до вакансії роботодавці завжди зазначають вимоги до вмінь і навичок кандидатів. Відповідно до того, якими знаннями чи навичками потрібно володіти для бажаної позиції, ви зможете підібрати собі профільний курс. До речі, наш web3 університет LearnToEarn.Global пропонує вам саме ті знання, які зараз затребувані на ринку IT та за які роботодавці готові платити пристойні кошти. А ще найстараннішим студентам нашого університету ми допомагаємо у працевлаштуванні до кращих IT-компаній. Від нас якісні знання, від вас мотивація та готовність інвестувати свій час. Переходьте на наш сайт під цим відео, там є вся інформація. І на сьогодні у нас все. В наступних випусках я розкажу вам, на які професії варто звернути увагу, щоб саме вас шукали роботодавці, пропонували кращу зарплату та комфортні умови праці. З вами була Анна Пацан. Будьте успішні та щасливі. І до зустрічі в нових випусках.